Здравствуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. І побалакаєм ми сьогодні з вами про дітей. Може, те, як ми ставимося до дітей, може, як ми відчуваємо їх. Ну, якось так. Хочу розказати, на днях у мене була бесіда з однією жіночкою, яка прийшла з дитинкою і скаржилася, що дитина без кінця ниє. І ниє, і ниє, плаксива, вередлива, і якась така в'яла, і якась така, ну, в общем, не така, як їй хотілося б. Коли вона мені це все розказувала, дитина трошки ніби була зайнята своїми справами, а потім мамочка сказала: я взагалі-то не шкодую, що її народила. Дитина начебто проснулася і швиденько забралася до мами на коліна. І опять почала нить і скиглить, і скиглить. І оце це я начебто й не шкодую, різнуло по серці, ви вірите? Я би сказала, що я дуже щаслива, що в мене є ця дитина, що я її чекала, що дитина бажана, що дитина дійсно потрібна в цій сім'ї, і до неї ставлення було б зовсім іначе. А як себе почуває та дитина, яку просто не шкодують, що її народили? Хіба є те тепло душевне, хіба є та любов, ота безкінечна материнська любов, ота божественна любов, ота безумовна любов, коли просто про дитину кажуть, що я взагалі-то і не шкодую. От. Запало мені в душу. Але як такі мамі за один раз, за один миг розкаже, що вона, ну, може, вона висловилась неправильно, але те, що дитина себе так поводила, і дитина відчувала, що нема тої теплоти, що нема тої любові, і без кінця була обділена, і весь час хникала, і весь час нила, то дитина відчувала, що тієї саме любові то і не було. Дитину пустили на білий світ, а тепла її душевного і любові отої безграничної не дали. А ще у мене колись була бесіда з однією жіночкою, яка розповідала про себе і розказала, що їй мама зізналася, що народила вона цю свою дочку тоді, коли її ж муж до шлюбу її зґвалтував. Узнавши про те, що вона вагітна, він одружився на ній. І прожили вони так нібито силуючи одне одного, якось нібито була сім'я, нібито її не було, ну теплоти там душевної не було. От прийшов час, дочка була доросла, і мама так собі, поміж прочим, у бесіді розказала, що ти народилася після того, як батько, мов, твій батько мене зґвалтував, і я вообще не жалію, не шкодую, що тебе народила. І все. І ця жіночка сказала, наче щось обрубало, наче щось обрізало, наче всі оті стосунки з мамою пропали, якось це стало, ну, наче ота душевна близькість розірвалася, і стало холодно, і стало якось по-чужому. Каже, що зовсім змінилось відношення до мами, зовсім змінилось. Вона вдячна мамі за те, що мама її народила. Нехай хоч так, зато вона живе. Але, не дивлячись на цю вдячність, вона не відчувала, вона зрозуміла, чому мама до неї була така байдужа до неї, до свого чоловіка, якось так жила собі для себе. У неї була улюблена робота, в неї були там, вона була парторгом, у неї були свої справи на роботі, і вона жила роботою, в неї було для чого жити. А тато і в садочок, і в школу на батьківські збори, і якось цю дочку підняв, і вона більше тепла відчувала від тата, чим від мами. Отак ми рвем дитячі душі одною тільки фразою «Я не шкодую, що її народила». От що може зробити одна фраза. А може, це не фраза, а може, це дія, а може, це справді так. Отак якось без любові до дитини, без любові до чоловіка. Ну, якось так. От. А іще я хочу вам розказати про те, як я була свідком розмов і не один раз, коли жінки розказували про других. От перемивали кісточки другим і казали про те, а ви чули, що вона уже така немолода, уже там майже під 40, народила ту дитину. І нащо ж її була та дитина? Нащо її взагалі ті діти? Стоп!
А небеса це все чують. Вони чують і розуміють це по-своєму. Всесвіт чує і розуміє так. А нащо були ті діти? Значить, дітей не треба. Значить, не треба дитини. І чиєї дитини не треба? Так, тієї мамочки, тієї жінки, яка це говорила. Не та, яка народила, а та, яка сказала, що нащо її були ці діти, нащо їй це була дитина. Невдовзі не пройшов рік, як у цієї мами, яка так сказала, загинув син. Мама похоронила сина, молодого красеня. От, загинув він наглою смертю. Ой, коротше, і ще одну таку я знаю історію, коли теж майже бабуня, вже пожила жінка, також розказувала про свою далеку родичку і казала, що народила пізно, старші діти дорослі, нащо їй була ця дитина? І не пройшов рік. Отак, ви знаєте, мабуть, місяців 9. Отак, як мама носить дитину, так мама й позбавилася дитини за такий час. Ця бабуня хоронила свого синочка, тому що Всесвіт почув, якщо нащо була та дитина, значить цій мамі не треба її дитина. От і забрав Всесвіт цю дитину. Любі мої. Обращайте увагу на те, що ви говорите, про що ви говорите, як ви це говорите, про що ви думаєте, тому що кожне наше слово іде туди на небеса. І там отой небесний суд уже розпоряджається, і на кожне наше слово йде відгук. Тут же, зразу, думайте про те, що ви говорите. Думайте про те, що ви думаєте, тому що не одне наше слово не лишиться безнаказаним або без подяки. За кожне наше слово ми получимо по заслугам, за кожну нашу думку. Або ж ми получимо кару, або ж ми получимо дяку. Так що будьте уважні до цього. Вибирайте слова. Якщо ви навіть в хаті до чоловіка, до дітей чи до внуків хочете звернутися, подумайте, як це сказати правильно, щоб не образити, щоб не зашкодити, щоб не принизити, щоб не зробити боляче. А якщо ви хочете, щоб вам допомогли, то, будь ласка, не приказуйте. Принеси мені пульт від телевізора.
Бо тяжко жопу свою підняти з дивана, да? Дитина чи внук має вам принести пульт від телевізора. А чому б не попросить? Будь ласка, внучку, подай мені пульт. І тоді дитина з великою радістю і задоволенням виконає ваше прохання. І це така малесенька от така от просьба. А є ще великі прохання, коли батьки просять своїх дітей щось таке вже більш суттєве. Просіть, не приказуйте. Від ваших приказів у вас заболить підшлункова і почнеться цукровий діабет. Так що не принизуйте нікого. Будьте розумні, будьте розсудливі, будьте сознательні, сознательні, як це, свідомі, будьте свідомі, будьте мудрі. Я вас люблю, мої хороші. Я вам бажаю добра. Я вам бажаю добра, щастя. З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.